Сядь зручно. Зроби глибокий вдих, повільний видих. Ще один вдих і видих.
Відчуй, як твоє тіло розслабляється, твоя душа спокійна. Ти у безпеці, ти у просторі любові.
Я дозволяю собі приймати, приймати з любов'ю, з легкістю, з вдячністю. Я відкриваю своє серце, я відкриваю свій розум, я відкриваю свою енергію для потоку.
Мій дохід приходить легко, без напруги, без боротьби. Він як подих, як світло, як радість. Я творець, кожен мій дар, кожне слово, кожне натхнення цінне. І я отримую гідну оплату за свою енергію з любов'ю і вдячністю. Мій мозок ясно бачить шляхи, я дію впевнено, мені цікаво, я створюю, світ щедро відповідає. Гроші – це любов у дії, гроші – це свобода, яку я приймаю. Я дозволяю собі отримувати більше, ніж очікувала, бо я того варта, бо я вже готова.
Мій потік відкрито, я отримую підтримку з усіх джерел. Інтернет – це простір моїх можливостей. Я з'єднана з людьми, які цінують мене. Мої послання, мої образи, мій голос на своєму місці. Я вільна від сумнівів, я вільна від страху, я вибираю довіру. Мої таланти – джерело щедрого доходу. Я отримую, я приймаю, я дякую.
І тепер вдихни ще раз глибоко, відчуй цей потік, як він огортає тебе світлом. Посміхнись, ти вже в потоці, ти вже на своєму шляху. Ти благословенна.